Українці дуже уважно слідкують за новинами, тому їх транслюють на всіх телеканалах, навіть на телеканалі Дискавері.
Отже, випуск новин на цьому каналі. Увага на екран. Знайдено собаку Гаріка Карагоцького.
Ходило багато чуток про Тимошенко і Порошенко, які вели перемовини в США. У нас з'явилося відео з цієї парочки під дверима овального кабінету.
Продовжимо. Багато хто каже, що Юра Ткач зараз всюди. Подейкують, що він навіть завів аккаунт в OnlyFans.
Правоохоронці заявляють, що не розуміють, як підозрюваному у корупції Комарницькому вдалося втекти від них.
А Зеленський готується до чергового візиту в Букінгемський палац.
Новина для каналу «Росія-1». В українських біолабораторіях зробили далекобійних собак.
КМДА виділили гроші на нового слона для київського зоопарка і відзвітували про купівлю.
Поговорюють, що у Шуфрича в СІЗО особистий охоронець. І наостанок невелике спостереження. Під час повітряної тривоги всі ми ділимося на два типи.
Так воно і є. Так що не ігноруйте повітряні тривоги і дивіться Дискавері політичне і посміхайтесь.
Не перемикайте, ми продовжуємо.